Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь Ісус Христос благословить вас під час роздумів, нехай любов Отця об'єднує нас і, звісно, нехай Господь Ісус сам наставляє і Дух Святий веде. Отже, у нас сьогодні на п'яту неділю по Трійці, взагалі-то Єремія зі Старого Заповіту, 17 розділ з 5 по 10 вірші, як ви бачите, який за останні, не знаю, десь років 18-20 проповідувався вже безліч разів, тому сьогодні обрано трохи паралельне слово із псалма. В принципі, гарна традиція церковна, ще четверте читання робити із псалма додатково. От у нас сьогодні псалом, якщо у вас в Турконяковській Біблії, це 146, як написано, а в Огієнківській це 145, 146. Ми будемо багато триматися от саме слова вірш за віршем, тому не забувайте їх розгортати. Переклад Огієнка, 145, 146 псалом. Всі 10 віршів. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! ХВАЛИТИМУ Господа, поки живу. Співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блажений, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо й землю вчинив, море й усе, що в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду в рід. Алілуя! Слава Богу, прекрасний псалом. Набагато все не так жорстко, не так категорично, як в Єремії, а я вам все ж таки трохи нагадаю Єремію, 17 розділ, ви щойно чули, хоча б частково. П'ятий вірш. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменам своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає.
Ну і далі йдуть такі, можна сказати, прокляття слідом, як голий кущ в степу. Схожий, до речі, в свою чергу, на перший псалом, оце ось місце. Ну і, звісно, там далі про благословення. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І коли, от часто, я знаю, люди приходять в церкву, перші роки тільки, все у нас, от як ми на біблійному занятті навіть з'ясували, скільки не старайся, ну воно потрошечку так вкладається, не одразу. Ну, як ото навіть коли ми катехизис вчимо і далі вже конфірмовані, то треба довший час, щоб вирости. Там буває, люди там спішать із конфірмації, я тут все знаю, або я вже все розібрався. Ну, мені колись, не знаю, чи я від когось почув, чи щось іще сам <laughs> надумав, я вже не пам'ятаю, ну як така мудрість є. Ну, скільки не спіши, а щоб дитина виносилась в утробі, ну 9 місяців треба. Якщо швидше, то воно вже потім проблеми, да? А потім, коли дитина народжується, а скільки б нам років не було, коли ми народжуємося, як уже відроджені Духом Святим, причащаємося тіла і крові, ми ще залишаємося довший час такими дітьми, трошечки немовлятами, тому нічого дивного, що нам оце от поступово от треба зростати в цьому, це природно. І от так от дуже часто серед людей, які нещодавно прийшли до церкви, прикро, коли вже людина там 10 років в церкві таке каже, як він міг, як вона могла, я так на нього надіявся, він мене так підвів. Ну, є такі розумні інколи такі, може, часом не дуже делікатні брати і сестри, які кажуть, ти взагалі думаєш, що кажеш? В Біблії написано, що не можна на людину покладатися, проклятий той муж, Єремія пише. От сьогодні наш псалмоспівець, імені його нема, в Септуагінті є, може, свої версії, каже так, як і Єремія, але делікатніше. Набагато делікатніше. І це саме псалом прославлення. До речі, не забуваємо, що псалом з грецької мови – це буквально є пісня прославлення. І коли ми читаємо, наприклад, той же 50-й, 51-й псалом, або якісь інші покаянні псалми, там теж є прославлення Господа, тому що покаяння дає Бог, і також Бог приймає це покаяння, Він веде нас. І прощення гріхів для грішника, що каються, це слава Божа. Але ми все ж таки звикли думати про прославлення от такі от мажорні псалми, як отут. «Хвали, душе моя Господа, хвалитиму Господа, поки живу». Це, до речі, наша тема. «Хвалитиму Бога, поки живу» на цей псалом.
Але також разом з тим у нас є от таке і зауваження, що не можна покладатися на людину, і це в другій частині проповіді, а поки що у нас вступ продовжується. Ми згадали Єремію, а тепер, дивлячись на цей перший вірш, другий вірш, який уже перечитали, а також на 10-й, фінальний, «Хай царює навіки Господь Бог твій Сіоне, із роду в рід, Алілуя», то ми бачимо, що вся слава віддається Богу. Це аксіома, можна сказати, для віруючих. Це от постулат, фундамент віри. Те, що латиною сказано «Soli Deo gloria», тільки Богу слава, самому Богу слава. Ну, коли ми розбираємо катехизис, ми найбільше акцентуємо увагу на спасінні, на вічному спасінні, що Бог гідний слави за те, що Він нас спас. Що для людини, як ми знов читали про цього бідного нещасного юнака багатого, справді нещасного, хоча й багатого, наче й ділами, як він думав, і маєтками, сказано Ісусом, що неможливо спастися людині, неможливо. Але все можливо для Бога. Скажемо, перефразуємо, все можливо із Богом. Бог наш Спаситель. Тому Soli Deo gloria, вся слава Богу за наше спасіння. Але коли ми подивимось на творимо навколишнє, на все це чудесне творове, яке от війна і наш гріх руйнує, то за це теж слава Богу. За те, що ми живі просипаємося, за те, що сонце сходить, за все це слава Богу. І, до речі, Лютер дуже часто підписував свої листи, свої якісь роботи. І зараз сучасні лютеранські богослови і пастирі часто есе свої закінчують якісь на пасторських конференціях саме цим вислівом «Soli Deo gloria». Одному Богу слава, більше нікому. Як каже Ісус нам, все, що ви зробили, ми зробили навіть так, ми зробили, як нікчемні раби, те, що потрібне було. Нічим нам хвалитися. Я, до речі, не знайшов в інтернеті оригінального підпису «Soli Deo gloria» рукою Лютера, хоча, певно, там є, але знайшов Баха і Генделя. Лютеранські композитори, особливо Бах уже 100% лютеранський, конфесійний композитор. Ну, Гендель теж був лютераном, потім в Британію переїхав, там уже в англіканство перейшов. Вони теж, ці титани музики бароко і взагалі титани музики взагалі, вони саме так підписували свої твори. Я вже згадував колись про Баха, як один там на BBC журналіст питає у регента, одного керівника, як, звідки така духовність у нього? Ну як звідки? Вся слава віддається Богу. Він жив Богом, дихав Богом.
На День Святого Баха, здається, я цей приклад уже згадував, минулого чи позаминулого року. Отже, наш псалмоспівець каже: співатиму славу Богу, поки існую, поки живу, хвалитиму Бога. Ну і от тепер наша друга частина проповіді, їх три взагалі буде, це пояснення, чому не можна покладатися на людину. Третій, четвертий вірші. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того ж дня його задуми гинуть. Так зрозуміло, так просто, так? Без проклять, як і у Єремії. Ну, часом так треба сказати, щоб людина запам'ятала, да? А тут в такий мажорний псалом і от таке пояснення. Так, що таке людина? Ким би вона не була. Дивіться, дуже цікаво, от на князів. Можна подумати, на кого ми покладаємося дуже часто? На людей, на якихось впливових людей. Можливо, у нас ні в кого або майже ні в кого немає якихось дуже-дуже там князів, там прямих там знайомих, а може в когось і є, депутатів Верховної Ради, там або ще когось. Але у нас у кожного є люди, які нам можуть допомогти в скрутних обставинах, на яких ми надіємося, знаєте, особливо от в наших обставинах, в нашій державі, в тому, як у нас судочинство працює, чи то не працює, чи то погано працює. Ну і мені згадується, як ото в радянські часи було поняття блат таке, так, що треба було мати свою людину, щоб щось там в магазині купити, щоб там вирішити щось. Ну, вже в незалежний час пішло ще далі порішати. От пам'ятаю, з одним колись братом Західної України спілкувався, він так чисто українською мовою говорить, я кажу, ну що, а там проблема у вас була, ну що, порішали? Да, тобто, щоб порішати, треба когось знайти, да, якийсь блат, там, якусь людину. То пам'ятаю старий радянський жарт про те, як диктор на цьому працює, там інтерв'ю в когось бере, і він картавить страшне, там «р» не вимовляє, в нього питають, як ви взагалі попали на радіо ведучим, у вас що, там блат в керівництві на вашому обласного радіо? Він каже, чому блат? Сестра. Да, тобто зараз те, що ми бачимо, цю нашу корупцію, це ж воно продовження того самого, просто масштаби вже інші, масштаби вже тіла, мега, там, гривень, доларів. Ну, як не порадіть родному чоловічку, як казав один з класиків московської літератури. Так, як правило, або вже друзі, або куми, або родичі найкраще, найнадійніші. Знову на родичів можна і майно записати, так? Ну що ж, дорогі брати і сестри, зараз, коли ми подивимося взагалі-то на князів надія, Ну, війна. Ми теж надіємося на якихось князів, вже на своїх нам трошки ми розчаровані, да? Як ото в літописі нашому до варягів звертаємося. Прийшли нам своїх варягів, бо наші несправедливі, погано судять нас, погано керують. Ми вже тут і вибори пройшли, вже на президента іншої країни всі надіються, там чи багато хто надіються. Отже, така ситуація, але нам треба пам'ятати, що коли навіть чи наші князі, чи американські, чи з Євросоюзу, чи ще якісь партнери, хотілося б бачити їх союзниками, але, строго кажучи, партнери, якщо вони і поможуть, то тільки тому, що їх благословить на це Господь, тільки тому, що дасть Бог. Тому наш псалмоспівець каже, нема спасіння в людському сині. І так дуже чітко показує, що помре людина, вийде дух його, і він до землі повертається. Те, що каже нам Соломон в Еклезіасті, що дух іде до Бога, а тіло до землі. І всі його задуми гинуть. Я знаю, як там для людей в певних сім'ях такі проблеми. Хтось там був на відповідальній роботі, потім на пенсію пішов, все, вже багато чого, ну, нема можливості. А ще як довго на пенсії, то вже його і забувають, вже і попросить важко. А як помер уже, то самим приходиться, да? Отак от крутиться. Ну, брати і сестри, можливо, не тільки з князями, не тільки з впливовими людьми, так все у нас тут проблеми, але подумаємо над тим, що ми просто можемо надіятися на людського сина в широкому розумінні. Це знов-таки катехизис, перша ж заповідь, так ми пригадуємо. Дуже часто ми надіємося на кого? Жінка на чоловіка, чоловік на жінку, а потім, я знав колись, таке буває, а потім виявляється, у нього вже 3 роки дитині, і він нарешті сказав про це своїй дружині, сказав, знаєш, я вже не можу, я вже покидаю тебе. І все життя, всі уповання, все рушиться отак. Або ми можемо покладатися на дітей, а коли не було Сабеза, як би нашу пенсійну систему не ганили, але є пенсія, є соціальна допомога. А в ті старі часи, да, недавно, я ще пам'ятаю, в Китаї, можливо, ще й не повністю, в деяких регіонах, от пенсії ж не було вже там, де гарні заробітки в тих частинах, південна, мабуть, східний Китай, там вже наладилось. А так до недавнього часу там взагалі фактично не було пенсії. Надія на кого? Надія на те, що діти прогодують. А що з дітьми? А діти різні бувають, і у дітей різні ситуації бувають. Дитина може і мати все, а потім про тебе забути. І та ж дитина може бути і хорошою, і прекрасною, щось статися, може захворіти, не мати можливості допомагати, може свої проблеми сімейні бути, а може, як все, на жаль, і буває в цьому проклятому світі, Батьки можуть і своїх дітей пережити. Отже, нема сенсу надіятися на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. І про дітей нам каже дуже добре наш Господь, нам теж ці слова здаються важкими. Із 10 розділу Матвія про те, що коли ми вище, ніж Христа, ставимо своїх ближніх, то ми недостойні Ісуса. 37 вірш. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Тобто нашим єдиним упованням має бути Господь, і нам треба пам'ятати, що ті то наших князів, світську владу, яку ми маємо шанувати, дає нам Бог, чи нам дружину, чи чоловіка, чи дітей, чи пенсію. В першу чергу дає нам Бог. Блаженний, кому поміч його Господь. Ми переходимо уже далі в цій темі про пояснення, чому не можна покладатися на людину, переходимо до іншої частини, чому треба і варто покладатися тільки на Бога. І просто будемо читати далі. Блажений, кому йому поміч Господь Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море і усе, що в них, що правди пильнує навіки. Ну, по-перше, ми бачимо, що Бог живий і надійний. Людина не безсмертна. Людина цей світ покидає, в принципі, швидко, якщо навіть і живе 100 років, це швидко для Бога. Ще швидко для людської історії навіть. Але Бог, він живий. І також, на відміну від людини, надійний. Бо людина, якщо навіть і хоче допомогти, часто просто не може. Тобто живий, надійний наш захист, могутня нам твердиня Бог, як писав Лютер, і ми співаємо за ним. Також Бог є справедливим. Це проблема для нас, тому що по справедливості ми заслужили тільки на пекло. Він правдивий, але разом з тим, будучи справедливим, він ще і милостивий. І ми знаємо із Писання, що милість Божа, вона вище суду Божого, вище його справедливості. Але Бог не може бути несправедливим. Тому ми розуміємо, яким чином вирішено це питання. Конфлікт між Божою справедливістю і між Божою милістю. Бог весь осуд вилив за гріх на свого єдинородного Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ну, далі йдемо, ми до цієї теми вернемося ще, до центральної теми нашої віри.
замінницької жертви Христа за наш гріх, але поки йдемо далі крок за кроком. Так як псалмоспівець прославляє Бога і показує, чому нам варто тільки на нього уповати. Господь є Творцем, і Він також пильнує правди. Він створив світ, і Він отримує його. Далі, сьомий вірш. Правосуддя вчинає покривдженим і хліба голодним дає. Весь старий заповіт наповнений цим, починаючи із старий, з п'ятикнижжя, наповнений тим, що Господь стоїть за тих, хто слабкий, за тих, хто не може сам за себе постояти. І ми бачимо, що Він також годує голодних і ще далі в'язнів розв'язує, це теж в сьомому вірші. Захищає скривджених, дає хліба голодним і звільняє на волю в'язнів. І коли ми згадаємо земний шлях нашого Господа, то ми бачимо, яким чином Він нагодовував людей і буквально 4 тисячі, 5 тисяч голодних. І також головне, що Він прийшов звільнити нас від рабства духовного. Він сказав, що не тільки хлібом, повторив точніше повторення закону, не тільки хлібом живе людина, але кожним словом, що виходить із Божих уст. І також Він прийшов звільнити нас від рабства гріха. Восьмий вірш. Теж у нас на очах чудеса Ісуса, коли ми читаємо в пам'яті. Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Ну, сліпими все зрозуміло, да? Не одне зцілення у нас, причому сліпих від народження навіть, і також випростовує зігнутих. Скільки він зцілював людей. Але ось третя частина восьмого вірша. Господь милує праведних. Це дуже важливе зауваження псалмоспівця. Нащо милувати праведного, якщо він праведний? Нащо його милувати? Ну подумайте, він і так праведний. Але це якраз показує, що ми праведними можемо бути тільки вірою. У нас запозичена праведність, не наша. Ми названі праведними, по суті ними не є. Ми названі праведними через віру в Ісуса Христа. І тому навіть потребує милості тих, хто названий тут праведними. Це іще один приклад того, що насправді все покриває Божа любов і Божа милість. І що ми маємо старатися досягати освячення, бо це воля Божа, як в Солунянах пише Павло. Це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, різноманітної розпусти, і тілесної, і духовної розпусти.
Але ми все одно спотикаємося, ми часом падаємо, ми не влучаємо в ціль, гріх – це не влучання в ціль. І тому нам весь час, принаймні раз на тиждень, потрібна Господня вечеря, строго кажучи. І Господь милує нас, неправедних, але називає праведними і ще раз милує. Милість на милість, благодать на благодать. Це той шлях, яким Господь нас веде в цьому житті. Далі, вже простіше, 9-й вірш. Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує. Пам'ятаємо, як Бог каже в тому ж повторенні закона: будете любити приходня, будете любити сироту. А чому приходня? Ви самі були приходьками в єгипетському краї, я вами опікувався. І ви опікуєтесь цими чужоземцями, в принципі, невірними, які часто стають вірними через Духа Святого, через віру. Ми пам'ятаємо також, як наш Господь Ісус милував таких приходнів, як язичників. Можемо згадати цю нещасну мати, хананеянку так звану, або сира фінікіянку, як каже інший євангеліст, яка умоляла Ісуса, щоб Він її доньку зцілив. Ісус випробовує її і потім цю язичницю милує, її доньку і її. Ну і також можемо подумати про інших язичників, багатих, заможних, офіцера, да? Сотника, у якого слуга, а у Івана син помирав від хвороби. І Господь також їх милує. А коли ми подивимося на вдів і сиріт, то Ісус, пам'ятаємо, підтримав вдову, її пожертву, лепту, яка значила набагато більше, ніж великі пожертви інших людей, які давали частину з того, що вони мали. І, до речі, серед цього гімну праведності Божої, яка явлена в тому, що Він співчуває слабким і підтримує вірних своїх, все ж таки Бог залишається огнем поїдаючим, і Він дорогу безбожних викривлює. На цьому завершається 9-й вірш, що Бог не залишає гріха без покаяння, і це теж слава Його. Тому що за гріх має бути заплачено або на Голгофському хресті, або уже тим, хто не прийняв цього послання. Отже, Ми повертаємося до нашого вступу, можна сказати. Soli Deo gloria. Тільки Богу слава. Останній 10-й вірш. Хай царює навіки Господь, Бог твій Сіона, із роду в рід. Алілуя. Тобто слава Богу. Да, слава Богу, це аксіома, це постулат для кожного віруючого. Тут наш богонатхнений автор наче як доводить це як теорему. І коли ми вже згадували Лютера, який підписував так свої тексти, свої послання, то ми можемо іще раз згадати 53-й гімн із нашого служебника «Могутня нам твердиня Бог». І наша тема «ХВАЛИТИМУ БОГА, ПОКИ ЖИВУ». Лютер хвалив Бога, поки жив, і прославляв Його. І ми так само прославляємо Бога, прославляємо устами, зараз співаючи цей гімн, прославляємо ділами, прославляємо всім своїм життям і, найголовніше, прославляємо вірою, упованням на Бога. Бо з ним можна здолати будь-які наші земні поточні виклики, які нам особливо близькі, на жаль, тут, в Харкові, як і багатьом українцям, можна сказати, всім українцям. Ну, у нас свій градус ризику, страждань, загрози. Нехай Господь береже вас і ваших близьких заради Ісуса. Заспіваємо на слава заключний гімн. Амінь.
Могутня нам твердиня, Бог понад усі твердині, защита він від всіх тривог, лихі для нас годині, наш ворог кожен час згубити хоче нас, велика міць його, та зітре Бог все зло, бо він є нам твердиня. Коли б ми, друзі, на свою здалися власну силу, без Бога йшли у боротьбу, ми впали б у могилу, та Бог Месія сам є ревна поміч нам, повір Він той самий, що смертю спас людей і знищив сили пекла. Тож хоч би, друзі, воріг наш, що так лютує нині, хотів рознести в порох нас, не знищить він твердині, бо та твердиня нам є наш Месія сам, він зітре вражу власть, усім нам щастя дасть, він нас усіх з'єднає. Господнє слово над усе могутніше й сильніше, заради Господа зречусь всього, що мав раніше, минеться все земне, лише не промине обітниця свята Спасителя Христа, стоятиме до віку, стоятиме до віку.